В чому таємниця успіху на YouTube? Доброго ранку. Таємниця проста, називається нові глядачі. Тому що якщо немає нових глядачів, то і немає підписок. Старі підписатися не можуть. І знаєте, в одного християнського блогера чотириста тисяч його подивилося, нових глядачів, десять тисяч підписалось. Ось, про що це говорить? Один із сорока це е, говорить про те, що коли штучний інтелект дав, е, дав глядачів нових, дозволив, прорекомендував, тоді і підписки з'явилися. А в моїх пасторів е, відео, яке, на яке дали всього лише сорок один новий глядач, е, п'ять підписалось, один із восьми, не один із сорока, як у того християнського блогера. Ось, а коли збільшили кількість до чотириста тисяч, чотириста вісім тисяч, п'ятдесят дві тисячі підписались, кожен восьмий. Це означає, що християнство залишається актуальним і такі